Серія поштових марок «Слава Збройним силам України» від Укрпошти завершена. Фінальний випуск присвятили діяльності Служби безпеки України. Вже сьогодні нові марки погасили та офіційно ввели в обіг. Загальний тираж склав один мільйон сімдесят п'ять тисяч штук. Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін.
Ця робота пройшла відповідний конкурс, вона була погоджена також з нашими колегами з Служби безпеки України, тому сьогодні, з сьогоднішнього дня, з саме цього моменту, цю марку, конверти, листівки можна придбати в будь-якому відділенні Укрпошти по всій державі.
Вперше спецпогашення нових марок зробили подвійним. Місце проведення урочистої події також обрали особливе. Її організували на межі двох областей півдня України, де ще менше року тому пролягала лінія фронту.
Ми зустрілись на межі двох областей – Миколаївської та Херсонської. Чому саме тут та чому за присутності саме наших поважних колег з Служби безпеки України в Миколаївській області та Херсонської? Тому що дві області об'єднались вже майже півтора року тому для втримання ситуації в Миколаївській області. Херсонська С Б У стовідсотково, значить, допомагала звільнення, в тому числі і цього населеного пункту. Як це відбувалося та наслідки руського миру ви бачите. На жаль, все село зруйноване.
Підписання та погашення марок спеціальними штемпелями здійснили начальник управління С Б У в Миколаївській області Дмитро Нєвєдров, начальник управління С Б У в Херсонській області Артем Борисевич та директор Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. Видали нові поштові марки за сприяння Служби безпеки України.
Набір з собою представляє блок марок, зображено п'ять марок, по двадцять три гривні кожна. Це також конверт першого дня, він присвячений саме сьогоднішньому дню, дню спецпогашення. Звичайний, назвемо його так, конверт та листівка, що також присвячена потужній Службі безпеки України.
На спецпогашенні були присутні представники спецпідрозділу С Б У, що брали участь у звільненні правого берегу Херсонщини від російських окупантів. Спецпризначенці також розписалися на конвертах першого дня. Замість прізвищ бійці залишили свої позивні. Тож від сьогодні усі охочі зможуть придбати нові марки в усіх відділеннях Укрпошти або замовити їх на офіційному сайті, Q R-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.